Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати м'ясну страву. Це у нас буде рулька. Страва готується довго, тому якщо ви плануєте подати її на святковий стіл, то треба починати заздалегідь, тому що спочатку рульку маринують в пиві, хоча б ніч в холодильнику, потім її відварюють, а потім ще й потрібно запекти її в дуже смачнючому ароматному соусі. Тобто часу займає доволі багато, але воно того варте. Давайте починати готувати. Треба обрати одразу доволі велику глибоку посудину, кастрюлю, щоб потім її не перекладати. Я буду в цій кастрюлі і маринувати, і в цій же кастрюлі потім буду варити. Тут в баночці у мене суміш тим'яну та базиліку. Можна використовувати будь-які ароматні трави за смаком. Далі наливаємо сюди пиво. У мене це світле пиво, можна, звичайно, те, яке у вас є. Знадобиться приблизно 1,5-2 літра. Так, щоб рулька була майже повністю покрита пивом. Тепер накриваю кришкою та в холодильник на ніч, а варити вже будемо завтра. Цілу ніч рулька стояла у мене в холодильнику. Я зараз долью сюди трішки води, щоб м'ясо було повністю покрите рідиною. Ставлю на вогонь і доводжу до кипіння. В каструлі в мене вже все починає закипати, тому додаю сіль, лавровий лист, цибулинку порізала крупно, моркву також нарізала крупно. Роблю зараз маленький вогонь і варю приблизно 3 годинки. Окрім того, що ми рульку варимо, ми її будемо ще й запікати. Тому зараз необхідно приготувати соус, яким будемо змащувати м'ясце під час запікання, який складається в нас із солі, соєвий соус. Звичайно, все регулюйте на свій смак. Додаю сюди гірчицю, також копчену паприку. Вона не гостра, тому додаю ось так велику кількість. Та мед. Звичайно ж, зручніше використовувати рідкий мед, але ось такий густий, тогорічний також нам підходить. І все перемішую. Виходить у нас ось такий соус, який ви можете скоригувати за своїм смаком. Якщо ви полюбляєте гостренькі страви, то можна додати сюди гострого перцю. Рульку я зварила, тепер необхідно перекласти її на противень З усіх боків змащую її нашим соусом медовим та відправляю в духовку запікатися. Температура 170 градусів, годинку-півтори. Під час запікання не забуваємо змащувати періодично її залишками ось цього соусу. Взагалі час запікання може бути дуже-дуже різним. Якщо ви дивитесь, що шкірочка вам уже подобається, м'яско готове, діставайте, не обов'язково запікати там півтори години, як я сказала. Рулька спеклась, подивіться, який смачний та апетитний виходить колір. Дуже м'якесенька, добре пропеклась. Зараз спробуємо розрізати. Рулька дійсно виходить дуже м'якенька, така соковита, ароматна і, чесно кажучи, я обожнюю готувати м'ясо з додаванням алкоголю. Чи то в соус, чи от як сьогодні ми готували прям безпосередньо в пиві цю рульку. Алкоголь дає якісь такі класні нотки м'ясу, і мені здається, м'ясо з алкоголем дуже добре працюють. Готуйте, насолоджуйтесь. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!